Так, да, так. Да. Добрий день. Олексій. Так, да, це я, Олексій. Олексій, да, це я. Олексій як тобі спиться, Олексій? А, ну я по годинки, по дві сплю, бачите ж, війна, зараз допомагаю людям. Ну добре, ага. Слухай, Олексій, я зайшов тут в інтернет, а саме до тебе на Facebook. Так. Що ти там пишеш? Та, Ворокій, я то, чого, то, Та я багато чого пишу. Та я багато чого пишу. у переписку, наші до виконав. Яку переписку? В Яку? 131-й батальйон тебе турбує. Так. У своїх внутрішніх справах ми розберемо це самі. Який батальйон, які справи? Удивісь скільки грошей хто забирає і передає. Це, це наша особиста справа. Ваша автобуса. Почекайте. чекайте. Треба про це знати кожному собаці. А, тобто спочатку, спочатку, спочатку... спочатку, спочатку ваші хлопці звертаються до мене, кажуть, що мене зрозуміло, кому і що віддаємо гроші, нам ніхто нічого не каже, а потім я ще й поганий. Чия? Це наша особиста справа. Ні, подожди, друже, це наша спільна справа, тому що... Серйозні люди, що Збора коштів щодо постачання. Слушай, друже, а де ж тоді, блядь, ті мільярди? Подожди, ти спільна справа, а де ж тоді, блядь, ті мільярди на рахунках Збройних сил України? Сколько, блядь, можна з хлопців збирати гроші? Ви що, серйозно? Щас? Ви зараз блядь, клоуна включаєте? Де, де кошти Збройних сил України? Вам треба гроші? Скажіть, ми зберемо кошти. Ну не з хлопців вже збирать здирати кошти. Чому тоді хлопці до мене звертаються? Скажи, будь ласка, що значить наша внутрішня справа? Це що, чіпе якесь чи що? Чому вони звертають? А я що нарисував цю Я... я питаю, що... Потому що керівництво погрожує. Тому що керівництво, блядь, погрожує. Батальйонів керівництво погрожує цим хлопцям. Що це там, блядь, за керівництво батальйонів таке? Проблема в тому, що всі сюди шують свого до обставини. Правильно, тому що всі пиздять гроші у військових. Я, якщо хоч копійку взяв, можете мене розірвати на двох, на двох березах. Мене щоб ти розумів уже хіба що в жопу не заглянули, не перевірили, ніхуя не знайшли. Знаєш чого? Потому що я чесний перед Богом, перед людьми. Я готов пройти будь-який фінмоніторинг. моніторинг, а хай пройдуть ті, хто требують з хлопців гроші і збирають скільки блядь, можна з гроші збирати з хлопців. Де тоді ті мільярди на рахунок збройних сил України? Що це значить наша внутрішня справа? Що значить внутрішня справа? Це що, ЧП якесь чи що? Чому в мене нема внутрішніх справ? Всі свої справи я публікую у Фейсбуці. Треба якісь гроші, зверніться до мене, будемо щось збирати. Ну скільки ж, блядь, можна збирати хлопців гроші? Не треба нічого публікувати. А що, розголосу бояться? Прийдуть, а заберуть тебе, блядь, теж там тероборону, блядь, наприклад. Та не та не вопрос, дайте мені автомат, вирівнять вирівняйте мені мою паралізовану руку праву і забирайте куди хочете. Тільки місі з притулою. Якого хуя він в центрі Києва сидить за своїми збройними підарасами? До зубів! Ти мені, блядь, дзвониш. Ти поїдь, блядь, до притулиця, скажи. Йому спиться, сука, хорошо там? Сімій, блядь, озброєними підарасами. які місто тільки напередку. Олексій. Алексій, ми тобі... Олексій, ми з тобою Олексій, ми з тобою оба Олексія. Та скажи мені, будь ласка, ми що блять два українці не знайдемо спільну мову. Ми маємо друг другу погрожувати зараз. То, що ти хуйню пишеш, ти що, не можеш мені набрати напряму? Мені приїхати, скажи, куди я приїду. Я завтра в Лисичанськ їду, через Чернігав, в Харків їду. Мені похер куди їхати. Ну і звіні, друже. Я не позволю собі погрожувати також. Є питання, да бери, а не пиши хуйню в вайбері. Ти ж не євачка біжена якась. А ті, хто мені написали цю хуйню, якщо це хуйня, значить, э, знайди цих людей. Але якщо це не хуйня і це, вибач мене, як ти кажеш, спільна наша э, внутрішня справа, а я вважаю, немає внутрішніх справ. Якщо питання стосується коштів, які здирають хлопців. От так, ну, ну ясно, ясно все. Ясно все. Ну, давай. Добре.